Я зараз знаходжусь у місті, в одному із тих місць, де я хотіла побувати вже дуже давно. Час на брамі зупинився. Якщо на болотах є таке лозунг, що можемо повторити, то у Німеччині є лозунг «Ніколи більше». Я зараз знаходжуся в одному із нацистських концтаборів, який називається Бухенвальд. Він знаходиться недалеко від міста Ваймар, земля Тюріння. Один цікавий факт перед тим, як ми почнемо нашу екскурсію, те, що Тюріння наразі, зараз на 2024 рік, тут правляча партія АФД, Alternative für Deutschland, що також розділяє такі ж, на жаль, віяння, що Німеччина тільки для німців. Що цікаво, у Німеччині будь-яка культурна спадщина, точніше, будь-яка спадщина пов'язана із нацизмом, вона безкоштовна для відвідувачів. Для того, щоб всі мали можливість це побачити і усвідомити, що такого більше не має бути у цьому світі. Тож, пішли. Ось це карта Бухенвальду. Як ви бачите, тут є туалет, інформація і різні позначки. Є навіть на руській мові. Ось так що ми йдемо. Я приїхала у неділю, тут дуже багато людей, що може не радувати, тому що така атмосферка. Я поки їхала, я вже думала про те, що тут відбувалося. Тут є інформація. Далі ми зараз пройдемо на сам концтабір, і тут ще багато різноманітних будівель. Зараз провіримо, як тут діє вхід, тому що треба було реєструватися на сайті. Зараз, коротше, перевіримо, де вхід, скільки воно це займає часу, і розкажу далі. В інформаційному бюро взяла собі це путівник на українській мові, до речі. Там був на руснявій мові. Він взагалі безкоштовний, але там є рекомендована ціна пожертвування 1 євро. Ось так. Тож йдемо по карті, щоб подивитися. Ось це початок. Там поле, ліс, взагалі ми типу як в лісі знаходимося. Там.
Час на брамі зупинився. Зараз 12:30, а як бачите, час тут зупинився. Це просто якась безкінечна територія. Якщо так подивитися, то здається, що тут поле, але насправді тут дуже багато коротше, видно, що є фундамент. І це фундамент з-під колишніх будівель. Але зараз там лише фундамент. Ось. Поки атмосфера така, можна сказати, лайтова, тому що дуже багато людей, кожен там щось ходить. Вхід, як я вже казала, безкоштовний, ніхто нічого не перевіряв. Якщо ви хочете якусь культурну екскурсію, щоб вам все щось пояснювали, то тут треба бронювати тоді час, і то вона буде коштувати грошей. І зараз я вже підійшла до крематорію. Це будівля крематорію. Зараз зайдемо на її територію. Я заходжу. Прям можна внутрь зайти. Боже, все, мене вже накриває.
Nee, inderdaad.
Ja, ik ben gewoon uit mijn hoofd 1100.
Це приміщення моргу, де скидували трупи через ось цей, і потім підіймали на кремацію на ліфті. Зараз покажу ліфт. І ось на цьому ліфті підіймали на кремацію, там, де тільки ми що були. За мною зараз будівля крематорія. Я тільки що там була, і там, мабуть, тільки що бачила, напевно, там і печі були на верхньому поверсі, тут на ґрунт штоки, саме ці, де спалювали людей, а під низом там морг. Дуже важко, коротше, просто якщо ти думаєш про те, хто тут був, люди були, скільки тут людей було, то дуже важко емоційно. Я сподіваюся, <laughs> чутно то, що я шию буває перекриваю мікрофон. Коротше, Тут сьогодні велика екскурсія є. Да. Йдемо далі. Наступна одразу будівля за крематорієм — це типу уборна, але тут насправді розстрілювали людей. Заходимо всередину. Чесно кажучи, я все якось так приймаю. Таке дуже жутке приміщення. Ось ця будівля позаду мене — це типу як музей. Я покажу ще її з іншої сторони. Там дуже багато деталей про дуже багато речей людей, які тут загинули. Взагалі, якщо подивитися, це місце, не саме <laughs> концлагер, а там, де він знаходиться, воно таке, воно більше підходить для якогось курорту. Тут ліс, тут так кажучи, на горі, тут тихо, спокійно і такі жахливі справи робили. В цій будівлі знімати не можна, тому я вам просто розказую. Але там є посуд за... Я забула всі слова.
Посуд людей, які були в цьому концтаборі, саме в'язнів. І дуже багато там написів на російській мові, на польській мові, також одяг, на одязі різні відмітки, в залежності від того, до якого ти класу відносився, чи ти єврей, чи ти радянський солдат. В залежності від цього давали тобі якусь форму. У радянських солдатів на формі не було жодних поміток, вона була просто бежевого кольору, у євреїв була певного кольору, точніше не кольору, а вона була в смужку із різними там червоними трикутниками різноманітними. Також чому взагалі, крім цих будівель, нема більше будівель, тому що 11 квітня <laughs> не дай Боже, 1945 року тут було повстання. Вже дуже швидко рухався фронт, і тому багато хто тут був, саме есесовців, вони почали думати, як звідси втекти, плюс серед в'язнів ходили чутки на рахунок того, що будуть масові страти через те, що рухається фронт, треба залишати цю територію. І ось 11 квітня 45-го року тут було повстання серед в'язнів, і вони повбивали всіх наглядачів. І цього ж дня приїхали сюди, точніше не приїхали, а прилетіли американські військові. І тут було сильно масоване бомбардування саме авіацією, через що і зруйновано більшість будівель. Але цей табір насправді ще працював і за часів, коли тут був Радянський Союз. Якщо за часів есесівців, то тут було 200, ось з 37 по 45 рік тут було 250 тисяч в'язнів, із них 56 тисяч загинуло. То за часів Радянського Союзу тут було 28 тисяч в'язнів і 7 тисяч загинуло. Тобто за радянських часів тут була смертність навіть вища, ніж за часів нацизму. Я не знаю, чи <laughs> за такий контент мене YouTube не заблокує це відео, але ось такі справи. Я досить така, у мене дуже розвинута фантазія, тому будь-які Такі елементи, там дуже багато різних написів, все підписано, чи є, то навіть там форма, що висить, от в'язнів колишніх, там також підписана чия-то форма, прям з фотографіями людей, і ти просто уявляєш це, як ось сьогодні це трапилось. Коротше, дуже така атмосферна, звичайно, німці вміють робити музеї, і цей музей також тому підтвердження. І тут навіть є списки тих людей, які тут працювали. Тобто, <laughs> знаєте своїх героїв в обличчя. Ось, а зараз я йду в іншу частину концтабору. Це типу літня частина, а взагалі, ось подивіться, тут просто ліс. А, до речі, там за концтабором ще був військовий завод, де працювали також ці в'язні. І жінки робили боєприпаси, щоб вбивати своїх же. Ну, виходить, радянські в'язні робили кулі для того, щоб вбивали радянських військових. Ось такий веселий влог, ось таке в мене <laughs> весела неділя. І тут от є такий меморіал. Я зараз переключу. Дійшла ще до такої також отхожее место на переднем плані блок 60. Тобто концлагер був поділений на блоки. І ось тут також була якась будівля, блок 60. Все, вже виходимо з концтабору. Звучить якось так. <clears throat> Взагалі місце таке навіює на думки і заставляє задуматися про сутність взагалі людського буття і наскільки ми маємо взагалі шанс бути добрішими. На жаль, деяких людей історія нічого не вчить і треба, не знаю, дуже важко скласти думки, тому що дійсно місце таке з енергетикою певною.
Треба частіше згадувати про те, що було, робити висновки і бути кращими, бути кращою версією себе. Напевно, на цьому я завершу влог. Що ви? Залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, у мене буде і щось приємне на каналі. Сьогодні просто ось такий випуск, просто видався шанс з'їздити, і я вирішила зняти такий контент. Так, я ще хотіла <laughs> з'їздити в Освенциме, це в Польщі, але один, напевно, концтабір на рік. Дуже важко, чесно. А Освенциме, кажуть, ще більш такий емоційний, тому що там прям залишили на стінах те, що люди вишкрібали своїми ногтями. Ну, там трохи жорсткіше було, ніж тут теж якось так теж було. Але там прям найжорстокіше було. Хоча тут теж, блін, концтабір не може бути не жорстокий, мені здається. Ось все. Зараз треба якось себе розрадити, щось гарне для себе зробити, якось повернутися в гарний настрій. На цьому все. Дякую, що дивилися. Побачимось у інших відео. Чус!